Завод «Техномашстрой» завітав на діюче виробництво до одного з наших клієнтів у місті Черкаси. В його лінію гранулювання був встановлений GRAND триста PRO. Ця версія гранулятора дозволяє виробляти пелетну гранулу з продуктивністю п'ятсот кілограмів на годину. Гранулятор GRAND триста PRO був створений завдяки багаторічному досвіду нашого підприємства. Відносно стандартної моделі, цей агрегат має більш потужний двигун, модифіковані ролики та матрицю і, як наслідок, видатні робочі характеристики. Зазначені показники продуктивності в п'ятсот кілограмів на годину були підтверджені протягом місячної роботи в умовах реального виробництва. Варто зазначити, що досягалась продуктивність, яка перевищувала заявлені показники. Зазвичай отримували продуктивність гранулятора понад шістсот кілограмів на годину за умови стабільної подачі добре підготовленої сировини дрібної фракції. Проте ми декларуємо середню продуктивність за зміну, щоб ви могли врахувати це у вашому бізнес-плані якомога точніше. Головне – мати вдосталь сировини, а гранулятор GRAND триста PRO впорається з рештою задач. Щоб отримати додаткову інформацію, включно з результатами випробувань і реальними замірами продуктивності, звертайтеся до наших менеджерів за номером телефону, який вказано в описі під відео.